Клас. Хто ще в лісі не нюхав акацію, йдіть в ліс і нюхайте. Такі аромати класні. Вообще. Небагато бур'янів. Нормально. Так, тринадцять людей. Нічого не лайка не пишуть. Поставте хоч плюсики, що ви там сидите. Вон там у нас є ця площадка Рошен. От навколо площадки Рошен хоч би одне деревце було. Така спека там, я уявляю. Всі дерева не закривають цю площадку, прям сама спека прямо на цю площадку йде. Зараз подивимося наших цих пташок, які там павлінчики. Бачите, вся площадка дитяча на цій, на спеці. Вон, ну, гір, гірка, представляю, там, мабуть, якщо сядеш туди, <laughs> попу можна спекти. п'ятдесят градусів на такому <laughs> буде точно, чи не сто. А там вон далі така роща. Вся заросла. Немає акації у вас. М-м. А у нас, вон, дивіться, скільки. Ото всі дерева, ото білі, вка... оце все акація в гідропарку така. Я сама навіть не знала, що тут стільки акацій. Поки воно, вон це, це все отам от. Вон вже летить з неї дощ такий білий. Листячко, вон, бачите, летить з акації, опадає акація вже. І такий аромат. І одна корова, шість курочок і курчатка. О, так у вас класне господарство теж. Молоко є, яйця є, все, можна жити. Так, що тут у нас? Тут якісь козочки у нас живуть. Вон вони всі там скупчили, скупчилися біля. Хтось їх там чи подкармлює. В тіньочку. Кози стоять. І павліни з тієї сторони. Дивіться. Вон які кози класні. Тут вони всі траву в себе поїли, бачите, бідняжкам трави нема. Там он сіно якесь їм кинули і все. Ось можна їм дати акації. Підійде до мене чи ні? От цікаво. На, тримай. На тобі акації. Можна дати їм квіточку. Квітці. Вони ж люблять таке. Іди, я тобі дам. Чого ти дивишся на мене?
Ой. На. Думає, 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 йти чи не йти, не йти. На. Ти ж любиш, іди, свіжа трава тобі. О, іде, іде, іде. Іди, красуня, іди. На тобі. Не хочеш? Іди, на. Красуня. Іди, ти ж любиш акації, правда? Красунька, на. Ось яка, яка халюся. Ой, ще йде, йде, йде. Красунчик, друг йде, дружбан. Іди тобі акацію. На. На, любиш акацію? Ой, яка смачна, да? І дружбан твій йде. Цей дружбан іде, козлик проганяє. Щас тобі теж дам. Не волнуйся. Дам тобі щас, не волнуйся. На, і тобі дам, на. На, який козлик. Ого, серйозний. Козлик, на. На тобі прогнав свою дружбанку. На тобі ще. Ой, які рога, роги, роги які величезні. Щас ще йому дам. Трошки. То у них нема там взагалі якоїсь трави. Якесь сіно, да, несмачне. Зараз вам дам листочки акації. Корисні на тобі. Ой, які класні. О, на один зуб тобі, да? Так, щось тобі ще тут таке вирвати. Тут більше гілочок зараз тобі зірву. Тут акації повно. Ой, на тобі. Красавчик. Тримай. На тобі. Так акуратно бере. Класно хрустить, да? Нема вам травки свіженької. На тобі, красунчик. Які роги гарні.